Да.
Окей. Давай, пока. <clears throat> Та я не до тебе, стій.
Бувай.
І такий просто виключив і виключився.
<laughs> Так. Дякую, що пограли. Пока.
Та-та-та. Йо, хей, привітки, з вами я Alsik та Васчик.
Йоу.
Ну що ж, ми продовжуємо і грати Escape Simulator. І це є корпорація. <laughs> Тема корпорації. І ми будемо проходити третю кімнатку офіс. Тоже офіс. Але цей офіс буде трошки іншим. Він буде таким, як бухгалтерія, що лі. Якийсь такий адміністративний офіс. Ну, можете вважати цю тему як офіс, а можете вважати цю тему як корпорація. Я вважаю корпорація, ти вважаєш як офіс. <laughs> Ну, давай, починаємо.
Я вже як хмара. Давай, пішли. Бо я після інсінку хочу рвати ті логічні ігри вообще.
Ну, там 15 хвилин буде.
Пух і прах.
15 хвилин на ігру, давай. Давай, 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 давай.
В крові інсінк.
Так, тут можна присідати.
О, диви, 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 цифри. Як думаєш, вони щось значать? <laughs>
У-ху-ху, як думаєш, вони щось значать?
О, тут треба галстуки вгадати.
<laughs> Я думаю, вони.
Три галстука, коротше, поняв.
Так, вони ж. Та-та-та-та-та. Три галстука, три галстука. Потім букви тут ми не можемо нажимати, тут ми не можемо.
Ой, да ні, я не хочу.
Комп'ютер виключений, ще комп'ютер треба буде включити. Касету знайти. Знайти касету. Відкрити. О, полку. Ага. Чекай, чекай, чекай. Так, оце що таке?
До речі, копійки можуть бути на цих стендах.
Ага. Це ще закрите. А, ключ, нам треба в кінці ключ знайти. Окей. Ця штука закрита, ця закрита. О, тут комп'ютер відкритий. Ага.
Я все тут знайшов, до речі.
Red, blue. Що? Ой, треба ключ знайти.
Все тут знайшов. О, червоний галстук.
Тризначний пароль, тризначний пароль. Це є. Можливо. Ха. Блін, але тут багато тризначних паролів. Ага.
У мене є викрутка.
Може.
І насадки на викрутку. Десь треба викрутка?
О, ти глянь! Ти глянь, глянь, глянь. Диктуй мені ті цифри, що на тому.
5, 5, 5, 5.
Зараз. Зараз, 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 зараз. Давай. 5, 5, 5.
2, 5, 6.
2, 5, 6.
2, 2, 2, 2.
2, 2, 2. Окей. Є. Далі треба трьохзначний.
Я знайшов тризначний код. Тобі треба?
Давай. Та, давай.
Подиви на будівлю. Оця будівля це що? Походу 5 чи 2? 2.
Де? А, ну давай, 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 давай.
2.
2. Давай, далі.
6, 8.
6, 8. Є.
Подивись на будівлі. На будівлях цифри.
А. А. Ніфіга собі ти продумав, да. Дивись, тут є, коротше, ми щось розблокували, якась пташка. І ми розблокували пташку. А, тепер можна нажати. Диви, диви, диви. Я взяв оцю штуку, і її тепер можна кудись поставити, напевне. Куди її можна поставити? Щось треба кудись зібрати і щось поставити, з'єднати. Коротше, я на стіл ставлю. Головне не загубити.
А, диви, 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 коротше, ну, диви, юкопі, муха, бачиш, оце черепаха, це і це.
Що? Угу.
Воно отут, от воно. Муха, черепаха. Але треба, щоб ти казав, що на мусі пише.
Ага.
Муха, що пише?
На мусі пише Bullfly.
Булфлай, окей, на годиннику такому смарагдовому.
Similaris.
Similaris, черепаха.
Infogames. Infogames.
Games. І таке золото з спіральками багато.
О, такого нема, чекай. Зараз, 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 зараз. Ай, поняв, поняв. Браінсцапе. Капе. Брайнсцапе. Брайнсцапе.
Brainscape. Brainscape, окей.
Так, далі, що тут таке?
<laughs> Судоку, що ли?
Ага, це як морський бій. Треба знайти якусь штуканцію, якусь штуканцію.
Мгм. Диски. Тут треба диски шукати.
Стоп, а це, чуєш? А це.
Дивись. Отут є диск, до речі, чуєш? Вот диск, от така, от я забираю.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ага.
Бачиш? Я можу його вставити сюди даже.
Диви, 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 сюди, сюди треба, дивись. Тут є, бачиш, 7. Від 0 до 7. І тут теж є 7.
Тут сюди.
Від 0 до 7.
Тут сюди треба диск. Ну давай сюди. Де? Чи ти не за диск сказав ще?
Ні, вот, треба, то, що тут треба тикати, то треба зрозуміти ось тут.
Мгм.
По цих штукенціях. Ага.
А чо?
О, що це?
А що ти за що там треба?
Бо тут, бачиш, от є кольори і від 0 до 7. Ми маємо, напевно, А! Чекай.
О, ще один галстук. Чуєш? А ще один галстук бачив, бо я тільки два знайшов, ще один третій.
Ні, не бачив.
Маєш галстук ще?
Ні, я не бачив. Дивись, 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 дивись. Бачиш, кольори тут є, і тут є черепах має кольори.
Мгм.
Синій, зелений, жовтий, червоний, рожевий. Давай попробуємо просто по черзі ці штуки зробити.
Почекай, будь ласочка.
Синій, зелений, жовтий. Давай, синій. Ага, чекай, чекай, чекай. Блін, а як це зробити?
Чуєш? Ну, дивись, я запхав, але покрутити не можу.
А, щось я не розумію.
Чекай, четвертий, що там? Там.
Там закрито.
Бачиш? Що то?
Ось тут.
Що ти хотів?
Треба тут якось розібратися, бо я щось тут не дуже розумію. О.
Expected hello world. Добре, цифри. Ти хочеш цифри?
Та-та-та. Диктуй мені кольори черепахи.
Кольори черепахи? Синій, зелений, жовтий, червоний, фіолетовий.
Синій.
Розовий.
Зелений. Потім який? Жовтий. Жовтий.
Жовтий, червоний.
Червоний. І рожевий, та? Ну, фіолетовий, фіолетовий.
Рожевий. Так. Угу.
Ні, щось не то.
Угу.
1, 4, 6, 2, 3. 1, 4, 6, 2, 3. Hello. Print, ні. Текст. 1. Ні. О, що ти зробив? Де ти? Що ти?
Вгадав останній той. О, ключ, я знайшов ключ.
Я в шоці. А що, ага, капець.
Я вгадав останній галстук. Тут треба було три галстука. Я їх знайшов.
А, я поняв. Вау.
Або, чуєш? 20. Втикай.
Що?
Тобі пише, бачиш? 2. А, оцей неправильно походу.
20.
Да. А ну. А, бачиш цифри є, якщо тако.
Ага, та-та-та.
Мгм. Я поняв, я походу поняв, як це працює.
Як?
Давай вставляємо ще раз. Дивимося. Чекай, аналіз. Дивись. У мене третій bad sector found. Третій. Ага. Бачите, ти можеш цифри писати, походу.
А куди?
Як не видно.
От сюди, думаєш? Може бути, що сюди, в принципі.
Опа-опа.
Але
Перша два.
я не розумію. А куди? Що тут писати? Я не розумію просто. Є hello, hello, робота, Word чи що то?
Expected hello world. Привіт, hello world. Run code. Окей. Hello world hello. Expected i дорівнює 1 to x, наступне і text color, окей. Hello, text color. От, поїхали.
А.
Червоний, червоний, червоний колір який?
Ага, та-та-та-та. Потім World.
Другий. Написав два. Чекай, World.
World 5 і Hello 2.
А що ти написав? For i to 5. На що ти написав це? Це неправильно.
Так голубий колір це є 5, ні?
Не, ні, дивись, спочатку ти пишеш hello, потім пишеш, щоб текст кольору був червоний, або наоборот, ти пишеш червоний, потім ти пишеш world, потім знову пишеш hello, текст кольору червоний.
А. Та-та-та-та-та.
Неправильно, бачиш? Значить, спочатку червоний, потім world, потім червоний hello.
Ага.
Червоний, hello, world, червоний, hello. Ага, все червоне. Значить, нам треба тут. Ага, значить, так. Так як ти казав, значить, тепер правильно.
Ну от.
Червоний, hello, blue, але не for in дорівнює 1 то x. Точно. 1, потім world, потім червоний, потім hello.
World, world, world. Потім.
А, це синій. А це cyan, блін.
Ну так. Так 5, 5, 5, 5.
Я дурний, все нормально. 5, 5, я один, я щось.
Я ж казав 5. Та потім.
World, потім 2, потім hello.
О.
Hello, hello, hello. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ні-ні-ні, воу, воу. Ні. Забери. Від 1 до ікса. Значить тако, спочатку. Як ми там писали? Спочатку колір, правильно? Значить, спочатку від 1 до 3 hello, потім від раз, два, три, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Угу, та-та-та.
Від 1 до. А ну чекай. Loop and count smudge. 1 до 3. Чекай, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Значить тако. World від 1 до 9 і потім world.
Добре, давай я краще вийду, буду дивитися хоча б якісь штуки ще.
Loop and counter. Іди і далі шукай, да.
Та-та-та. Я от думаю.
Окей. Поки я намагаюся розібратися.
Угу. Два.
А чи не відповідність циклу лічильника? Я поняв, як цикл. Тю. Треба зациклити. Hello. Ні, спочатку 3, hello, next і. Потім.
Ого. Я в шоці.
Я пройшов.
А як ти так? А як ти так? А як ти так?
Ну,
Швиденько. Професіонально. Так би мовити.
я не хухли-бухли,
Ха, ти не з тих простих.
я закінчив Хогвартс.
Угу. Так, у нас 3,5 хвилини.
А касета, треба касета, де касета?
Угу, класно.
А де касета? Касета. О, ой, тут копійка була. Так, касета, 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 касета.
Так, касета. Касета, я не знаю, де касета. Може тут? А от диви, є якісь дві платівки.
Де? Ні, то платі, не ті.
А во.
Не, то не то, запхай назад.
Окей.
О, я знайшов.
Так, що знайшов?
Кнопки дві.
А, вау.
Збоку було. Так, ставимо касету. Проігруємо.
А, прикол. Давай.
Щось є? Чекай уважно на комп. Зараз я проігрую, чекай.
А, давай, давай, давай.
Що там?
Нічого поки. О, є.
Що бачиш?
Від 1 до 100. Щось там пише. Назвіть цифру від 1 до 100, напевне. Напевне, звідси треба вибрати її. Так?
Звідки?
Але ні, від 1 до 100. 27, може?
Це занадто багато пише.
Так від.
А, треба вгадати. 27. Way too low. Занадто мало. А, ні, вона набагато більша, ви вгадали занадто низьке число. Вона набагато більша, ніж 27. Ну, давай 50, від 50. Занадто ні.
Занадто маленька, значить, воно ще більше має бути.
Ви проходь тоді той інший. Close. О, близько, but близько, зато все одно мало. Близько, але менше. Близько, але менше. Тобто 68. На little bit smaller. Ні, трохи менше.
2, 3, 7.
Близько, але менше. 60. You have.
Добре. 2, 8, 7.
Добре, нове число. Добре. 27. Ні, воно менше.
2, 8, 7. О, є.
33. Близько, але менше.
Давай, в тебе 44 секунди. Ти зможеш.
Ні, я не вгадаю.
Ти зможеш.
Трошки більше від. На a little bit smaller. Менше. Є, я вгадав.
Давай, швиденько, став, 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 став.
Бери ключ, бери ключ, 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 вставляй, вставляй. Давай, 22 секунди, 22 секунди! Yes! <laughs> Професіонали, просто.
Ми професіонали, да.
Я в шоці, професіонали. Ще цю штуку розгадали, ту розгадали.
Ми ті загадки, як горішки лупаємо.
На, сюди, сюди, професіонали, чесно, я в шоці.
Мгм.
Так, що у нас там по монетках? 2 з 8. Угу. Ну, о, диви, зразу знайшов. 3 з 8. О.
О, монетка.
О.
В лампі.
Молодець. О, я знайшов. О. Є.
Монетка. Під вазонком.
Ніфіга. Ніфіга собі. Луш. О! Це монетка? Ні, це не монетка. Ще я так розумію.
О, монетка.
Скільки ще?
Знайшов. Ще одна монетка.
О, ще одна, ще одна. Єма, ми швиденько їх. Ми цей level просто чпокнули.
Ми професіонали.
Ну.
<laughs> Да. Ладно, як скажеш.
<laughs> Мій варіант тобі більше подобається. <laughs> А, так.
Капець, я тебе почув.
А.
Ну, втикай. Ну, це так, чиста гіпотеза.
Ні-ні-ні, нема, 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 нема. Не бачу. О! Є. Є.
Тут було а, вон де воно було.
Є.
Тю.
Та-та-та. Прямо ось тут, на краєчку.
Ладно.
Та.
Easy. Це level easy.
Та. Виходимо в лобі.
Я навіть не відчув. Я його навіть не відчув, хочу сказати.
Навіть не відчув. Та я і не сумніваюся, що ти просто тух-тух-тух-тух-тух-тух. Чисто.
А, я тобі кажу, після інсінку це ще як сходити покурити ніби.
Чисто. Та-та-та. Це було моментально, прям швиденько, професійно, як в аптеці. Прийшли, зробили, пішли. <laughs> Заплатили. Ну що ж, і ми будемо на цьому швиденько і завершувати.
Мгм.
А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока.
Пока-пока-пока-пока.